Та зачем ти так цікаво?
Червоний! А що з нього червоне? Він... Іди сюди, глянь.
Бля, спина, ну що він там робить?
Watch out!
Біжи. Та що? Він біжить.
Та в мене броні немає, Стіч, блін. Давай я включив приціл, дивлюся, як він падає. Вітання, роботяги, на зв'язку, як завжди, шефбой. Сьогодні я вирішив перевірити, наскільки мої підписники щирі зі мною. Тому в відео ви побачите, як я піднімаюся з зброї підписника до фул шість. Очікував я, чесно, всього, але точно не такого. Загалом, самі все зовсім скоро побачите, а поки на ваших екранах три переможці з попереднього відео, які вже отримали свої триста двадцять п'ять ю сі на аккаунт. Бажаєш бути як вони? Тут проблем немає. Все просто та чітко. Лайк на відео, зробити червону кнопочку підписатися сірою і, звісно, написати позитивний коментар на відео, де ти вказуєш своє ігрове ай ді. Наче все сказав, нічого не пропустив, тому всім, хто дивиться, приємного перегляду, а тим, хто їсть, приємного апетиту. Ти вже відкрив?
Да, я відео записав.
Добре. Я біжу відкривати тоді. Ти відразу два відкривав чи по одному? Стіч!
Два відразу.
Два, бам!
Два відразу.
Ой, ну це... Це без коментарів.
Ой, бро, ну тобі повезло, капець.
Чекай, ти побачив, що я тобі взяв?
Тобі жесть як повезло. Ні-ні, я не побачив.
Добре, бо я випадково трошки засвітив. Так, а де друга зброя? Сюди. Що, погнали на першу карту, поділимося цим всім і далі вже розберемось.
Давай, бо тобі ой, ну, це буде легко.
Я когось на секунду почув.
Як думаєш, що в тебе?
Не знаю, страшно, якщо чесно. Надійся, золото. Так, ну... Стіч.
Ну, давай, давай, давай.
Погнали.
Мені прям інтересно, що там. А де?
Єма! Ти що, здурів, Стіч? Це easy. Це easy катка.
Так, да, а де мені? Де моє?
А це тобі. Це це.
Л- Ладно, сайга.
Ну, М двадцять чотири. А, норм. Погнали тоді. Що, зараз гарненько оформляю закуп і будемо розвалювати. Ну що, я готовий, мій закуп зроблено.
Я теж, давай.
Виходить, ось такий легенький закуп зробив. Тут все, як завжди, найкраща якість і... Та, блін. Нічого казати, удачі побажаємо всі дружно Стічу, бо я не знаю, як він з тим буде грати. Мені, мені буде в кайф просто. Що, до проти складів, третя карта, я і Стіч. Погнали. Ой, це, це нам треба чисто в упор типів пушити виходить.
Походу, йде.
Або прямо ти будеш всіх нокати надаль. І на упор, здається, нормальна ідейка. Монопетух плюс баріл, тебе сайга, бам-бам-бам-бам.
Ну, слухай, не забувай про М двадцять чотири.
А що там по бафах? Бо я щось глянув, але я вже й забув, якщо чесно.
Що що?
Який там баф?
А, вона ще й цей?
Ну, ну нормальні бафи, чуєш?
Фігня люта прям.
Та які б фігня.
Так, а ти скажи, дивись, зачем на цей, зачем на ту, що тут є? Ну, перезарядка, типа, і ще чуть-чуть присати треба.
Ну, в приціл, в приціл заходиш на сорок відсотків швидше.
Ні, приціл імба, все, я понял, перепрошую.
Я тут думаю. Так, ну що?
По дефолту.
За скільки ігор піднімаємось? За моє улюблене число чотири.
Дві, дві. Та які чотири, дві, і все. Ще за дві піднімемось.
За дві, давай, зараз на третій чисто навалюємо і потім ще одну каточку таку, щоб підписникам була чисто.
Я, до речі, кстати, був відео записувати, можеш потім вставляти. Які я жорсткі кіли роблю.
Що? Які жорсткі кіли робиш? Ну я гляну, які ти жорсткі кіли будеш робити. Там агресив... У.
Ой, на бота від першого лиця з відкритим прицілом голову. Ну, я вважаю, це взагалі легендарно.
Я вважаю, це в TikTok можна публікувати. Когось бачиш? Ні. На рожок тоді нам.
Не рухать, не рухать, не рухать. Ладно.
Не сьогодні. Погнали.
Ну, це точно мають бути.
Точно, точно, ну вони могли б побігти.
Ой-ой-ой, голову. Туда просто.
Я на, на боті і голову, куди так сильно стічі.
О!
Люди?
Да.
Де?
Зі спини оця горка, коротше.
Marked a location.
Десь там.
По тобі?
Та не по мені. Я засильний для них.
А жаль. Думав, зараз своє золото поверну собі ж. По кому вони стріляють там?
Там.
МКшечка, блін.
Типа.
Чуєш, Стіч, ну нам треба йти пушити. Я просто не викупаю, по кому він стріляє там. Так, ну то погано вже.
Та позиція фігня.
Угу. Я думаю, що він десь сидить, чуєш.
Знаєш, що сюди піду, maybe.
Marked a location.
Сидить на горці.
Але ми ж без броні. Та йди, боже, тип. Умница. Просто умница.
Дякую. По кому він стріляв?
Моя ти бусинка.
<laughs> Так, можливо, з нього МКшка випала, щоб тобі було трохи легше.
Моя ти булочка.
Можеш буквально в другий слот замість чогось взяти.
Ну зачем ти так цікаво?
Червоний! А що з нього червоне? Він... Іди сюди, глянь.
Ну що це? Шлем?
Шолом, рюкзак. Але я коли по ньому стріляв, я це на ньому не бачив.
Нічого себе ти лафа.
Мені здається, я не знаю, він це в рюкзаку тримав чи що. Чувак.
Maybe, maybe.
Easy. Приємний старт. Що, можна і на бос залетіти тепер?
Можна летіти?
Ти взяв собі МКшечку в другий слот, чи ти залишив її просто?
Не, не, я просто залишив в рюкзаку.
Ну, можна так. Коли підходиш в упорчик, можеш переключатись на неї замість М двадцять чотири. Бо то лячне грішне діло.
Нічого себе перезарядка прям быстро на то М двадцять чотири, це вообще пушечка. Був би це Авік або вообще цей АМР, це би був вообще люта пушка.
Ні, ну блін, я ж кажу нормальні бафи, а ти мені втираєш. Та ні, це не норм. А ну, знищи його, бро. На цього на вишці.
Сейчас, диви, диви, диви.
Watch out!
Хлопну йому по голові, по казанку.
Першого лиця, щас на це треба.
Давай, я включив приціл, дивлюся, як він падає. Хорош.
Ой, не сюди просто. На колені. Боже, який же я сильний.
В мене в мене стріляють, бро.
Ти там головне живе?
А ти щось відстаєш, по-моєму. Капець, сто п'ятдесят метрів. Там МКшка стріляла. А він на мене біжить.
Щас диви, я просто.
Тих, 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 в мене в упорі.
За деревом нокнув. У мене тут ще один за горкою, бро.
Watch out!
Отут за горкою спереду. Там біля автобусу, типу.
А, не знаю, брати йому кашку чи ні.
Глянь, біжить, біжить, відходить. Я не знаю, що він чекає.
Help!
Ой, Стіч.
Та бля! Без, без шлема за одну тайку зніс. На цій вишці.
Упав.
І, бі- іде тебе пушити.
Ні, де піднімати свого. Блін, нок поганий дуже.
Каються. За тобою.
Ой, Стіч, ну куди нокаєшся? Стіча забрала М двадцять чотири, а в мене, в мене бронік третій. Ну, не те, щоб я сильно за ним буду плакати. Бо зараз шостий виб'ю, для чого мені третій, коли я шостий виб'ю? А ти біжи оцей шолом свій лишній скидай.
Реально.
Пішов в кут його скидати. Ото з нього забрали.
Ні, ну,
I got supplies! I got supplies!
Ага. М двадцять чотири з нього забрали за його грішні піки.
я не пікався з ним, ти не розумієш, що я тебе чекав, щоб тебе ніхто не вбив.
Та хто б мене вбив? Я машина, я автомобіль. На мене. Так, погнали знову дві тисячі двадцятого.
Жигуль двадцятого року. Не битий, не крашений. Ладно, була одна дівчина, значить крашений.
Ай. У мене хтось є зі скарелькою, МКшкою там. Обережно, бо здається на вишці є, типу. Так, там хтось здається на вишці, бро. Вишку МБ зараз нокну. Вишку забрали. Не топа, він піде його лутати, ми його заберемо. Він там з петухом був. Він зліва десь стріляв, тому наліво не зайдеш.
Зліва типу біжить.
Help!
Бля, спина, ну що він там робить?
Watch out!
Біжи! Та що? Він біжить.
Та в мене броні немає, Стіч, блін.
Ні, з таким спавном немає.
Тю, ти прикинь, що за спаун. Стіч, ти, ти взагалі викупаєш, де ми заспавнились? Це імба.
Конечно, так це імба.
Жаль, багати не можна, як раніше, але...
Вот я понял.
Що, одразу летимо, боса закриваємо, можна з нього щось підняти для тебе. Так, так, так. Скинь оцешку.
То, це ж костюм?
Ну так.
Я ж її підняв.
Ти її не підняв.
Я з бота її підняв, ти не це.
Ти її не підняв, Стіч, зрозумій, будь ласка. Ти й без осешки. Ой. Перекинув. Там дво, дві шістки. Один відійшов, один тебе десь в куті обережно. Там чел в траві, бро.
Watch out! Help!
Ой, хорош. Просто лучше. Він сюди буде.
Watch out!
Біжить. А не бот.
Так, ну.
Молодець. Іди лутай.
Все під контролем. Степан на місці. Відеозйомка ведеться.
Ні, це типу вообще якісь заплоти.
Міша. Міша зафіксував, а ти бачиш, я кажу, там тип в траві лежить, а то щось. Я вийшов його нокати, бачу, ти в ноці. Так, шість ікс.
Я щось не бачу.
А я зразу бачу, що він лягнув, почав щось там повзати. Я думаю, прикола тягнеш. Перший червоний. А, рюкзак, бро, біжи, бери рюкзак. Тут патрони. сто вісімдесят патронів на сайгу тобі буде.
О.
Я не знаю, що він планував з нами робити взагалі.
Моє. Рюкзак ти мені лишаєш?
Так, в мене вже є.
Шостий?
Шостий, так, з першої гри, шостий рюкзак, шостий. Ой, бачиш, на підтвердження моїх слів прийшли вищі внеземні сили.
Ой. Ну тут вообще чудо.
У, рожевий імба. Це що, потенційно п'ятий бронік. Ну, шолом, блін, теж прикольно. Так, ну так-то непогано вже. Перша дуо в мінусі. А де люди? Чому ніхто сюди не біжить? Не зрозумів зараз.
А я щось вообще не шарю, типа.
Угу, в більшості тут на босі великий fight відбувається. Зараз двадцять шоста хвилина. Е, не знаю. Ми, в принципі, можемо так-то почекати до наступного боса і потім вже йти на вихід. Щоб... Ну, куди ми зараз підемо? Сенсу нікуди йти немає. Можемо тут повалятися, можливо.
Пусть до нас ідуть.
Та нам і тіпів так-то не потрібно. Зараз після цієї ми можемо вже й на сьому запуститися. Зараз головне ще одного боса закрити, та все. Тому чекаємо просто, кайфуємо собі.
Marked a location.
Куди люди?
Ой, щось починається. Чуєш, в мене в упорі за автобусом. Ця шляпа мені молік кинула. Мене пушить Стіч. Заходить до мене.
Дав багато дуже, кинь туди малік.
А де він?
Ну, за цією фігньою.
А, він в мене в упорі? Я десантувався, бро.
Хорош.
Рожевий. МКшка вишка, можеш брати. Біжи, піднімай.
Нормально його надамажив.
Звісно. Я зробив прикольну бомбардіровку. Бомбардіровочник Степан. Де ще, типу? Отам бачу бігає. Дуже далеко, я не знаю, чому він аж там бігає. Бо нас крутить чи що? Та, він там щось бігає біля магазину.
Один тут. У мене.
Тебе в упорі? Бачу, норм. Пропускай, я тут. Хорош.
А це штурм.
Ну, тебе ще один там стоїть на вході. Тебе там ще підходять.
Це штурм, я говорю.
У тебе там піднімаються на куті, якщо що. Мого можеш добити. Так, а там нижній, от там він з МКшкою, той нас цікавить. Вони відходять, побачив один відбіг на папіч. Хорош.
І з МКшкою знизу.
Тебе в упорі. Лаз в тебе в упорі, біжу пушити.
Ну, це штурм, вроді.
А що з ними робити? Так, у нас шісточка, та вона нас цікавить. Це все штурми, то прикольно, звісно. Але це різні команди, бачиш, що ми закрили, виходить, фулку, я двох, ти двох, і все одно м- ще хтось живий.
А де шістерка?
Шістерка бігла біля магазину, але зараз не знаю де.
Watch out!
У нас бос зараз спавниться чи ні? Шістерка, бач, десь вже на горці. Добре, у нас бос вже є, виходить.
Help!
Ой, Стіч!
Що?
Що за прикол, як він мене нокнув?
Та я типа чекав.
Ні, це я зрозумів, я, в принципі, ну, воно ніяк на мене не впливало. Я не викупив, як він мене нокнув. О, броня четверта. Він десь ближче, чуєш? Він же ближче стріляв. Ой, намічається якийсь двіж, здається, тут. Де нок? На бапічі бачу. Там шістка пробігає.
Marked a location.
І ще один біжить.
У мене теж та шістка. Я нокнув шістку.
В упорі? Там на тебе біжить шістка, бро. Пропусти, щоб вона до тебе зайшла, я її прийму. Я бачу, він до тебе побіг. Сюди, і там ще одна шістка біжить. Тільки вже на мене.
Хорош.
Погнали лутати.
Так?
У мене червоний, бро. Сюди просто.
У мене червоний.
Бронік! Все.
Шлем. М Г три вишка.
У мене теж є.
І МКшка вишка.
Хорош. Ну що, виходить.
І тут ще одна МКшка вишка.
Тут так-то.
Ой, бро, забей.
Я фул шість так-то. Що тобі залишилось ще?
Мені тільки бронік.
Тільки бронік. Ну, на сьому карту вже можна йти, думаю, вільно. МКшку будеш брати? Бери її.
А я в мене місця не мішаю.
Я тоді кулемет скину, я візьму МКшку краще. З МКшкою ще пограю десь. Патрончики.
Дай лучше на вихід іди.
Ну, вихід, звісно, що нам тут вже губити.
Боже, але типу генії. Я одного нокаю, коротше, другий йде його лутати по берегу, типу, кидає смок, я його через смок.
У мене чел просто на мене побіг, я йому по голові як наваляв. Все, на фул шість виходить за дві гри для мене. Ще Стічу трошки залишилось піднятися і все.
Ми, до речі, могли нокнути боса, ніби може би з нього шостий бронік випав.
Якого боса? Ми забрали боса вже.
Ну тут.
Ні, не люблю. Краще вже зганяємо на сьому карту, ще більше файтів буде. Я думаю, друга гра взагалі вийшла прикольна зараз. У мене ще один, у мене так-то додаткова МКшка.
Так да. Ми, ми рофлінг так, шістерок закрили.
Угу. Двойку, тройку і штурмів закрили.
Лекшайшая.
Степан кіберспорт.
То ми за ту, ми за ту катку ще шістерок убили.
Шість шістерок ми вбили за попередню гру. Що, коли? Ти щось плутаєш, Стіч.
То що?
Щось плутаєш, Стіч. Не з попередньою.
Що з попередньої?
Попереднім... Попередньому померла швидко. Ми сьогодні багато грали, так то, то змішуються ігри в голові.
Да.
Буває, не сидиш.
Та вообще Ace тридцять два, Ace тридцять два так зарішав.
Угу, я бачу до когось нокну, я такий, що? Як так? Нормально.
Тогда я ж кажу, з ботика оружие залутав і зарішав.
Ботик чисто засапортав тебе. Що б тебе з бота робив? Що, ми звідси вийшли? Тут ще є десь твоя друга броня чи ні? Чи то в цій, цій грі ти скидав броню?
Е, що що?
Забудь. Що, на вихід? Отак от.
Да.
Full шість. Легенько так піднялися, ще плюс МКшечка, плюс шоста голова. Ну і на закупі зекономив. Так, ну що, дубль номер мільйон, гра номер три. Готовий розвалювати? Чекай, що за спаун? А, все зрозумів. Я це спаун не люблю. Бачу, є сольник спереду.
А, типу есть.
Норм, не пали поки. На канатку біжуть. А, там вже нас чекають, ти спалився, здається, бро. Там чел за каменю. Та, він чисто палить сюди, якщо.
Я справлюсь.
Ну, я спалився, виходить. Їх дуо. Гоза. Го сюди закрутимо стіч. Типу по колу. Бо там омерочка пікатися за маркою, таке собі грішне діло, я б назвав таке. Що в тебе в упор? В тебе МКшка в упор, та й плюс сайга, тому норм. В упорі, здається, краще буде. А, вони теж крутять, чуєш?
Типу обережно.
Я бачу, типа. Поняв, хорош. Треба пушити.
Давай, з нього шостий бронік і все.
Не бачу тімейта. Бачу нокнутого тімейта, ні. Тімейт міг закрутити, тому обережно, бо. Червоний, що там?
Бронік.
Сюди і кайф. Патрони теж на сайгу. Погнала, десь другий повинен, напевно, лежить десь. Або другий скіпнув, другий це за меркою, здається. В упорі топає. Стіч. Дав нок. Не кинути смок віддалі, хоча б на одну сторону. Поняття нам.
Я так нижче піду.
Ого-го. Я зараз з цим познайомлюся поближче. Алло, що ти тут робив? Шановний.
Дрочив, дрочив, блядь.
Йой, як так можна?
Тімейта попитався.
Дрочив? Тобто мастурбація в публічному місці.
Тімейта питався спасати.
Йоу.
О, о. Він у нас на самому верху.
Піднімеш, стіч, піднімеш. Це твої?
Він у нас на самому верху. Да, це моє.
А, чуєш, треба. <laughs> Я виключив на всі мікрофон. <laughs> Зараз палюсь. Відходь, можливо, вище треба підійнятись. Бачиш десь?
Не.
Нема, звідки він валить?
Сам не знаю.
А, він на... він якось забагав, здається, він на якійсь наверху горки. Капець, як він туди заліз? Ну, нам в ідеалі мого залутати скіпати, бо там людина, ну, ненормальна. Ти зрозумів, він на горку якось заліз туди. Чуєш, я думаю, що за таке можна і бан хляпнути.
Так да. Того МКшка вишка.
Бери, бери собі поки в рюкзак, щоб я вже не підходив труп лутати.
Чи я обіду, я ще зуби закрию.
Ну, давай разом, щоб зараз не померти по-тупому. Цю свиню свинцем наб'ємо. Я не знаю, бро, погнав на вихідну його це все. Я справді б ще одну зганяв чисто.
Давай ми зараз на канатку ще, якщо нікого не буде. Що за дивна вообще катка?
Угу. Я тому кажу, я б ще одну зганяв чисто по файтах і все.
Прикинь, нікого.
Коротше.
Вообще пусто.
Якась цікава катка, якщо так можна описати. У мене тут п'ятий бронік.
Блін, рюкзака там нема ніде.
М-м- Втратка навіть не лутна, щоб ти розумів. А, я зрозумів, де твій рюкзак.
Ага.
Взяло мені, звісно, трошки часу це. Що нам по виходу? Куди нам іти? Ой, далеко.
Блін, так обідно. Той тіп вообще кудись втік.
Угу. Що, йдемо на вихід?
Давай.
Так, ну що, на вихід. три п'ять ляма, два фул шість вийшло з третьої гри, з якогось там дублю. Сам не знаю вже який дубль. От так от. Ще ще трохи накинув собі у рюкзачок. От так все прикольненько сьогодні в нас. Що, дубль мільйон, гра чисто на файта. Я Стіч, дуо проти сквадів, карта яка Стіч? Восьма чи сьома? Стіч!
Не знаю.
Стіч, який запустив карту, не знаю, яку він карту запустив.
Восьмо.
Дякую, що сказав, я теж побачив.
О, бачиш?
Ой, блін.
Ті боти, то просто.
Вони палять, руїнять катку.
Тільки
Що, біжимо туди вперед?
Там типа.
Де?
Смок.
Де мітка, бо я?
Watch out!
А, там смок. А, там чел, чел на даху сидить, блін, бачу.
Пішли за мною.
Двойка на даху. Погнали. Зараз буде. Тільки не стріляй поспішно, я зараз підійду вдвох. Вони з горкою файтяться. Бачиш? Один голяк, здається.
Та, бач.
Треба шістку в ідеалі нокати. А, вони обидва голяки.
Давай раз.
Чекай, чекай, чекай.
Два.
Давай.
Н один Укршоп.
Там хаєшки їм вже кидали, то типу поближче будуть. Ну, воно зараз не тупо нокнутись якось.
Давай так і грати, як ми і грали у цій фігні.
Не такої фігні. Ти зараз, коли будеш дорогу перебігати, тебе можуть закрити, бо вони там біля канатки лежать, ймовірно. Нам треба на цю горку.
Watch out!
Давай тоді в сторону льоду, потім через низ пройдемо. Тільки ще нижче бери. То небезпека, небезпека. Червоне світло. Вони завжди, от в них америки, то вони по факту там або золоті, або вишки на найкращих. Де? Де, де ти це його оформив? Чоловіче, я не встиг навіть глянути.
Де там знизу.
А, бачу спереду тіпи на спавні. Біжить на нас один. Ще один за сіном.
Watch out!
У них два ноки, бро.
Ми можемо не спішити. Це йому треба спішити.
Ну, як сказати, йому вже нічого не треба. Йому треба вже віра в Бога. Що, треба якось запушити їх. Погнали.
Пушити? Ну, погнали.
А що робити? До нас повзе один.
За сіном, да?
Здається, не точно інфа мені. О, тихо, до мене повзе, зараз по.
Подписчик, я твій подписчик, я, я твій подписчик, Готім.
Ти мій підписник? Скільки, скільки в мене підписників?
Да, да, да.
Скільки підписників? А, я був би підписаний, вже би знав, скільки підписників. Все з тобою зрозуміло. Де teammate, зізнавайся, курво?
А скільки він сказав?
Ну, він на спавні, отам, там, де ми спавні. А дай свій дай свій Т Т.
ТТ, в мене Ютуб, бро.
Ой, дай свій Дай ютуб.
Дивись, зараз тобі дам свій Ютуб. Дивишся? Дивись в кілчат. Це мій Ютуб, я довго не думав. Де...
Підожди, підожди.
А де teammate, ти кажеш?
Ой.
Де teammate, зізнавайся, гнида? <laughs> На, на спавні?
Тімейт на спавну. На спавні він лівнув. Він лівнув. А можеш мого тімейта?
Він лівнув.
Як я
Що?
Як, як я щось мого тімейта, бо в мене лута немає, бо у нього лута немає.
Де твій teammate?
Я твій висвітився. Блін.
Ай, з тебе МКшка випала.
Ладно, дай тобі.
МКшка випала, nice.
Дарю тобі.
З нього нічого випало. Я просто його обманув. Він сказав, що в нього teammate голяк на спавні стоїть, bro. Але го скіпаємо, го на файте. Ту, а тут реально МКшка випала.
Давай.
Хочеш МКшку, іди сюди.
Давай.
Давай. Підповз до мене, під, підповз до мене, кричить: я твій підписчик, я твій підписчик.
Давай.
<laughs> Я одразу почув, скамом пахне.
М,
Так, в мене тут дроп в упорі, тому можуть бути якісь типи, знаєш, є різні типи, які ходять чисто по дропах, тому... У мене є типи. Тип, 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 тип в упорі. Він, здається, в траві лежить десь. Так, в траві лежить якийсь крінж. У мене тут крінж, bro. Сильно прокоцав його.
Попробуй здохну. Та його хотів на кулак на російську.
Щоб ти розумів, він просто в траві лежав. Що з таких дропів взагалі падає? Що тут? А, нормальний прокол.
Да-да.
Є реально сенс на такі дропи взагалі ходити так-то? Що, я думаю, можна залітати в радку.
Да, думаю, ні. А він червоний ти лутав?
Я броню взяв, так, можу тобі підсипати. Так.
Та наш.
Що, заходимо? Я буст беру. тринадцята хвилина.
Я вважаю, що треба, я вважаю, роби, що треба ще отак робити.
Та. Треба дивитися, чи тут всякі свині не сидять. Дверку відкрили, bro.
Димай, димай, димай на двері. Спальню відкрили? Ку-ку.
Закидуєш їм же щось?
Ні-ні-ні.
Один скіпнув. На, в, в, на, наверху вже, bro. На канатці. Дивись, щоб обережно в упорі може сидить. Один до тебе біжить. Стіч. Крінж. Хорош. Двойка. Кинь молік на вхід. Сумно. Хорош. Хорош. Він свого там піднімає, здається. Сюди перелізь, можливо. Це був нульовий. Ще давай піднімай, вони свого, нехай піднімає. Bro, дарма. Він мав сенс тоді сидіти там. Хорош, чисто розваляв соло. Моліками обкладеться, щоб до нього не зайшли. Це easy. Стіч автомобіль.
Що ти, що ти, маленький? Тіч на колени, на колени. Понял? Понял мене? Ще на один.
А де ще? Тімейти?
Ще на один. Понял мене? Понял?
Чел опозорився з граніком, якщо чесно.
Що, що?
Чел з граніком трохи опозорився. Міг тебе забрати просто з прыжка.
Я його класно перед цей перестріляв. Такі файти я в босі.
Ну, таке було, було приємно аж бачити таке. вісімнадцять моліків. Ти думаєш, мені достатньо вісімнадцять моліків чи ні?
Знаєш, що так?
Я думаю, що треба ще накинути пару. Так, де його teammate?
Там бронік залишився, то не будеш брати?
Да я от спробую то все написати.
Так, ну останній тип він скіпнув, думаю, що він десь сидить.
Ну, скипні. Та вони слабі.
Вони радку по кишенях розкинули. А, друга хвилина, чуєш нам. А, ні, не друга, я не туди глянув. Го глянемо ракету.
А ну вони.
Так, ну я до кінця протримався своїм берілом і петухом, правда, беріл майже не використовував, петух імба.
Та ти взагалі нічого не використав.
М?
Ти ж взагалі нічого не використовував. А ні, ми ж типами файтились. Точно.
Чел збоку в мене, бро. Я прокоцав. Можеш підняти, в принципі. Стіч, пробуй підняти, я сейв.
Та боже, ну.
Крінж. Ай.
Як вони всі сидять, то просто жесть.
Сумно, але як є. Вважаю, що ми сьогодні кльово пограли, Стіч. Кльово піднялись.
Да, я.
Все на висоті.
Я тобі можу скинути оцей момент там, де я один чотири. Ти?
Можеш скинути, я в відео теж вставлю. Все, дякую тобі, бро. Ось таке в нас сьогодні вийшло відео, розбійники. Якщо воно вам сподобалось, то обов'язково підтримайте його лайком. Ну і звісно, про підписку на канал не забудьте, щоб не пропускати жодного наступного відео. Також хотів би почути вашу думку в коментарях про саме відео, а також що ви хотіли побачити більше відео, де я залучаю своїх підписників. Тому всім бажаю гарного дня і зустрінемось вже в наступному відео.